Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода, я Олександр і наші поросятка безмежно раді бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що ви завітали до нас на канал, дякую, що ви з нами. Ну і черговий робочий деньок починаємо із наших поросят. Писав мені нещодавно в коментарях, я так думаю, що випадково потрапивший пасажир на наш YouTube канал, каже, ти маєш тих 5 нещасних поросят і випендрюєшся постійно ними, нічого ти не розумієш і нічого не знаєш. Спорити з цим я не буду, хай воно так і є, але вчергове повипендрюємося нашими поросятами, тому що, в принципі, кожен наш робочий день розпочинається безпосередньо із них. Значить, експеримент наш разом з вами продовжується. Буквально півтора дні назад обробили наших поросяток глистогонними препаратами, бровермектин. Хлопці також запитували, як ти, Саньок, визначив вагу безпосередньо поросят. Товариство, тут схема максимально, максимально проста. Ваги, підлога, поросятко, руки, важимося, калькулятор, мінусуємо, множимо і абсолютно безпроблемно дізнаємося дозу, яку потрібно вводити поросяток. В принципі, ті, що найбільші, це, це і це я зважив одне, вони плюс-мінус візуально майже не відрізняються за вагою. Я зважив найбільше, їм вколов одну дозу, ті свинки ще трішечки менші, також зважив їх окремо і визначили дозу. В принципі, тут ніякої математики і якихось супер-мега нереальних алгоритмів немає. Разом з тим, що стосується нашого досліду, слідкуємо за нашими пацьками, слідкуємо за їхніми каловими масами, тому що якраз от робота отого от препарату, який ми їм прокололи, вона має бути видна з часом. Як я і говорив раніше, пройшло півтори дні, але у калових масах абсолютно не видно ніяких гельмінтів, тому спостерігаємо далі. Чому вирішив обробити їх, так як це по факту перша обробочка з моменту того, як я привіз їх із племрепродуктора, тому що деякі поросятка почали скриготіти зубками і трішечки я бачу, ну, не так активно вони почали поїдати і якби набирати вагу. В принципі, із набиранням ваги воно то й зрозуміло, тому що на першочергових стадіях, коли я годував їх стартовим комбікормом, від, можна так сказати, оцього домашнього БМВД був 25% і поперли вони неначе на дріжджах. Буквально після того, як вони з'їли у мене 100 кілограмів, я зменшив воду цього БМВД до 18%, тому що, ну, супер там якісь темпи росту нам із цими поросятками абсолютно не потрібно, тому що це майбутній фундамент, майбутня база нашого майбутнього маленького господарства. Нам потрібно вибудувати все так, щоб виросли із них гарні і якісні свиноматки. Тому Годувати і розгодовувати їх так, щоб вони падали на ноги, нам це абсолютно не потрібно, але разом з тим оцей от шкрегіт зубок, навіть, можливо, навіть час, ви чуєте, що деякі із них шкрегочуть. І оця от маленька втрата апетиту, та й в принципі вік і вага їхня предрозполагає для того, щоб ми обов'язково в виді оцих от норм обробили їх від глистів. Але будемо спостерігати, будемо дивитися, що воно, як воно буде. Поки що ж повторюю, глистів абсолютно я не бачу, вони не виходять із каловими масами. Також, що трішечки пізніше обов'язково зроблю, оці от свинки, які в принципі на місяць менші від оцих дівчат, в принципі, зараз уже достатньо немаленька різниця у їхній вазі видніється. Ну і з часом оця от різниця буде тільки-тільки збільшуватися, тому десь через півтори-дві недільки, коли загальна температура на дворі у нас значно підвищиться, потеплішає, тому що обіцяють нам там до 20 градусів температури, переведу або ж оцих, ну, напевно, що оцих більших у іншу загороду, а оці от дві свинки ми поки що залишимо отут під інфрачервоною лампочкою, і будуть вони у нас знаходитися тут. Це в планах, як воно буде, покаже життя. В принципі, тут плани будувати достатньо складно, кожен день у нас щось змінюється, кожен день у нас щось нове планується. Також після вихідних з'їздимо разом з вами, прикупимо обов'язково соняшникової макухи. Дуже гарна і прийнятна ціна зараз на неї. Я телефонував, сказали, що працювати вони будуть аж із вівторка. Відпочиваємо, ага. Наїлись? Довольні? Мекать не будемо? Чи будемо? Каже, так, шановні підписники, ану, натисніть бігом Саньку вподобайку. І всім гарного дня, да? Гусочки наші трішки попоїли і вже поховалися, вони розумнички. Буквально 5-7 хвилинок устають, п'ють водичку, їдять і ховаються знову на сідало. Також отримав таке от розпорядження від тата роздобути десь інкубатор і десь на 26 на 27 деньок після того, як наші гусочки активно вже сіли на яйце, вирахувати це, в принципі, дати я ці знаю. Треба буде піднімати гусочок і дивитися, можливо, там вже видно буде По самому яйцю, що от-от наші гусятка будуть з'являтися на слід. Так от такі от яйця потрібно буде забрати в інкубатор і догріти їх, і доотримати яйця уже в інкубаторі. Тому що тато говорить, що це гуски старі, вони дуже здорові. Ну і в принципі можуть вони навіть подушити яйця. Так, такий от момент і такий от нюанс. Значить, будемо в період вихідних ще займатися пошуком безпосередньо інкубатора. Де його брати? Нічого, розберемось. Щось наше європейське срібло не кує, не меле. 13 число вже пройшло, але те, чого ми одне і очікували, ми не отримаємо. Деньок два ще даємо їй, тому що таке буває. Винятки із правил. І піде вона у нас за своєю попередницею. Значить, в морозильну камеру. Да? В тебе був шанс. Багато шансів. Разом з тим, з базарною генетикою закінчимо раз і назавжди. Чому поїдемо і придбаємо саме соняшникову макуху, так як вона являється білковою групою у комбікормах для наших курочок, для кроликів. Ну а для свинок ми використовуємо соєву макуху. До речі, також цікавився ціною і на соєву макуху. Вона трішечки стрибонула. Останній раз я купував соєву макуху ще по там 14-15 гривень. Зараз вже в деяких містах 19, в деяких 20, в деяких 17,50. Премікси також трішечки подорожали, тому в принципі прораховуємо всі можливі оптимальні варіанти для нашого господарства. Разом з тим, ще хлопці задавали питання стосовно якраз от соняшникової макухи, яка краще, сиродавлена або ж обжарена. Так от, був у мене досвід використання і сиродавки. Єдиний її плюс – це ціна, тому що зазвичай вона мінімум на 2-3 гривні дешевша за обжарену. Ну і стосовно оцих от нюансів, що мені не подобається у сиродавці, взагалі різниця між сиродавкою і обжареною макухою безпосередньо у кількості білка, тому що у сиродавки його трішечки-трішечки менше, аніж у обжареній. Разом з тим, чим мені не подобається якраз от сиродавка, вона, якщо лежить там місяць, два, три, починає трішечки гірчити і безпосередньо свинки не так активно її поїдають. Тому я віддаю перевагу безпосередньо тільки обжареній макусі, по яку ми разом з вами, я думаю, з понеділка і... Ще, товариство, одне питання, яке би хотілося обговорити безпосередньо уже з вами, щоб ви трішечки нам допомогли і ознайомили із ситуацією, яка утворюється зараз безпосередньо перед Паскою Ситуація стосовно цінової політики на сало і м'ясо. Цінову політику на маленьких поросяток ми регулярно підіймаємо. Завтра ми також про неї обов'язково поговоримо і про живу вагу. Так як цінова політика на поросят, так і на живу вагу в залежності від області, регіону варіюється. Те ж саме стосується і ціни на м'ясо і сало. Хотілося б від вас почути область, в якій ви живете, і безпосередньо які ціни зараз у роздріб на сало, м'ясо, тобто там на балик, на шию, на бочки, на задки, на лопатки, тому що дуже-дуже буде цікаво про все це почитати, подивитися, проаналізувати, тому що якщо говорити про наш регіон, це Сумська область, Конотопський район, то безпосередньо у нас на сьогоднішній день встановились, я би так сказав, не побоюючись цього, рекордні ціни на м'ясо. Чому я акцентую саме на цьому увагу, що рекордні ціни? Вчора їздив до сеструньки, купляв кусочок м'яса, кусочок сала, ну і в принципі буквально там 2-3 недільки назад ціни були значно дешевше. Можливо, хтось скаже, що це перед Паскою ціни поскакали, можливо, але тим не менш, ціна на шию 190 гривень за кілограм, ціна на задок 175-185, ціна на лопатку 175, ціна на корейку, ну в нашому регіоні це корейка, це якраз от бочок із ребрами, там таке сало з м'ясом, прослоєчками, оце якраз саме-саме ходове зараз. М'ясо на розхват, сало по дуже-дуже, я би так сказав, відносно м'яса дешевій ціні, сало в районі там від 45 до 80 гривень, 80 гривень це таке сало на 2-2,5 пальці. Ну і в принципі воно не дуже то й потрібно. М'ясо ж на розхват зараз реально по поросяті у день у неї входить і було би ще і ще би продавало. Так що буде дуже цікаво почитати, подивитися ціни у переддень Пасхи, взагалі як ситуація відбувається у ваших регіонах. Я думаю, вже завтра більш детальніше поговоримо по маленьких поросяток, по відгодівлі, тому що, в принципі, це питання, в яких ми варимось, крутимось, і вони всім нам завжди цікаві і будуть цікаві. Так що, товариство, ми продовжуємо працювати. Знову у нас припустив дощик. Вам дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Друзі, пишіть побільше коментарів, тому що це допомагає у рості розвитку нашого YouTube каналу. Ми вам будемо дуже-дуже вдячні. До нових зустрічей.